Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже гострий соус КАНКОЧІ. Цей соус по праву можна назвати одним із лідерів по гостроті. Він просто пекельний. Але в той самий час ви можете контролювати його гостроту на свій смак. Я буду готувати два варіанти, обидва дуже смачні, а ви обирайте той, який вам більше до вподоби. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Мені знадобиться перчик, ось такий смачний, червоний, соковитий, сіль, мелений коріандр, часничок та гострий перчик чилі. Він такий в мене біленький, тому що він заморожений. Я його так зберігаю.
Ще ми перчики зберігаємо ось такими сушеними, які також підійдуть.
Використовуйте перчик такий, який є у вас, але майте на увазі, що консистенція буде різна. Ось такий свіжий та заморожений перчик, ну, в них більше соку буде. Спочатку наріжу перчики, ті, що болгарські, з цього насіння я видаляю. І те, що там таке не подобається. Перчик одразу складаю в миску, у якій буду змішувати. Другий перчик теж сюди відправляємо. І приступаємо до гостренького. Гострий перчик я нарізатиму разом з насінням, буду лише залишати хвостики. Ну, не залишати, викидати точніше. У мене тут є різні, ось такі ще недозрівші, але на гостроту, це останнє, яке я вже збирала з кущиків, як вже було холодно. Але на гостроту це ніяк не буде впливати. Буде пекельно. Червоний гострий перець відправляємо теж сюди. І одразу миємо ніж та дощечку обережно, щоб, не дай Боже, не потрапило в очі. Чесничок просто чистимо. Я не знаю супер способів там в пакеті постукати, я просто чистю ножем і руками. Потім отаким ось ціленьким відправляю в нашу мисочку. Потім відправляю все до чаші блендера.
Та подрібнюю. Ось і все, можна знімати. Тепер повертаємо до миски суміш. Пахне дуже класно, але як я всіх не застерігала, сама очі натерла. Тепер додаю сіль та коріандр. На оцю кількість, що я показувала, ну і в описі буде, я додала п'ятдесят грамів солі, це небагато, тому що сіль є своєрідним консервантом. Ми ж його не проварюємо, воно буде сире зберігатися в холодильнику, і щоб воно зберігалося, солі потрібно бути багато. Але на смак це впливатиме тільки в кращу сторону, повірте, чим солоніше, тим воно смачніше буде. Дала трохи постояти нашій аджиці, <laughs> чи як її там називати, і тепер буду розливати у стерилізовані баночки. Поки вона стояла, розчинялася сіль, я простерилізувала в мікрохвильовці баночки. Тепер обережно насипатиму. Баночку я її закриваю кришечкою і буду зберігати в холодильнику. Дивіться, яка в мене класна кришка. Я ж обіцяла два рецепти, тому другу половину я трошки щось додам. Для другого виду КАНКОЧІ я
Додаю розігріту до кипіння олію.
перемішую. Олія також є своєрідним, саме кипляча олія є своєрідним консервантом. І на смак він вийде трохи інший, цей соус. Бачите, він навіть на колір трохи інший став. Тепер все те саме заливаю до стерилізованої баночки. І теж закручуємо кришечкою і зберігаємо в холодильнику. Ось такі класні соуси КАНКОЧІ ми отримали. Смакуйте, регулюйте гостроту за своїм смаком за допомогою перчиків, замінюючи гострий на болгарський. І хай буде вам смачно!